Зараз іде, не йде. А, йде. Всім привіт, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Та боже. Друзі, я, якщо що, граю з нового телефона. О, все. Звук треба було налаштувати. І ми граємо в Genshin Impact. Я вас не знаю, вам мене чути, не чути. В мене працює мікрофон. Ну, друзі, я вчора грав в Genshin Impact. І, коротше, в мене. Почекайте, я тихіше зроблю. Не хочу кричати. І так, друзі, я вчора в Genshin Impact грав. І я цей от десь 5 чи 6 годин чекав, щоб він в мене загрузився. Оп, заходимо. Я колись в Genshin Impact вже грав, але я його видалив через те, що лаги були. На це в мене слабенький телефон був. Я не знаю, чути вам мене, не чути, ну думаю, чути. І я маю, ну, парочку персонажів нових, да. Зараз я вам покажу. І пару квестів пройшов. Ну я проти не хочу, ну, сьогодні новий світ загружати. Вот, дивіться. Ось це мій основний персонаж. Це Чуньюнь. Він дуже кльовий, правда? Кея, він мій улюблений персонаж, бо він самий красивий. Ноель, ну я її просто так взяв використовувати. Так, зараз я зайду. Що тут? Ага, пошта. Ага. Так. Все, забрав. Раз. Так, сюди зайду. І це що тут? Ага. Нічого. Забрати тут що? Ага, вот. Понял? І короче, вот. Зараз покажу вам мій отряд. Оце зараз мій отряд. І тут ще двоє з мого отряду. Ну, Ліза і Ембер, я їх не буду використовувати. Вони не дуже прям сильні, але оця Ліза, вона, да, кльова. Угу. Ну, я поки що оцих трьох буду використовувати і грати цей основним своїм. Так, тайна руїн Аркадії. Ой. Так, нам надо сюди.
Так. Ой, це нам ще далеко. Угу. Я не бачу. А, вон туди. У мене карта навіть не відкрита ще. Половина, блін. Жалко, тут не можна. Ой. Щоб якось забратися, га? Ой. А. Та боже. З тією вашою горою, блін. Ніфігушки не забратися вже. Ну, падай ти. Кстати, я свого персонажа основного назвав Мевен. Бо мене такий нікнейм просто. В одній грі, яку я граю. Якщо ви знаєте, то в мене ще є відео про Blockman Go, то в мене такий нікнейм там. І куди далі? Ну, туди. Не падай ти вже. Ой боже, з цими горами дуже тяжкі вони щось. Угу. Та вони ходити неможливо даже. Да. І як тут забратись? Ой. Ж ніфігушки не бачу. У мене такий, кстати, кльовий меч є ще. Ой. Ну, о, я добрався, ура! Ну, куда там надо, я не помню уже. Ага, туда кудись, да? Ага. Ну так, друзі, а ви, пожалуйста, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я забув вам сказати, чи я казав. Так, у мене оця карта не відкрита. Ну як її відкрити? Да. Оп. Ой-ой. Ой, хто, де? А, вон ти де, йо, красота. Ага. Поняв, це фігово. Що я його просто заріжу? Все. Де? А. А! Так там стежка є. Йо, красота, а я й не бачив. Я й не бачив, що тут є стежка. Хоча вона фігова якась. Угу. Угу. То можна побитися трошки. Я хочу утю випробувати.
Фіга. Я швидко розділся. Ай. Друзі, я точно не знаю, вам добре мене чути, не добре. Оу! Що це таке ще? Я коли грав в Genshin Impact, то навіть такого не було. Ну, зелених монстрів якихось. О, капустка заберу. Так, оп, сундук ще й. Так, багато сундук пішов. Ага, все короче. Подивлюся, що тут. Ага. Ну, ой. Угу. Так. Получити все це. Гід, що там, що там. Угу. А ну-ка, давайте сюди подивлюся, що тут у нас. Ага. Так. Я не поняла, для чого оці камні истока потрібні. Ну, видно, ні для чого, походу, да? Угу. Друзі, якщо ви граєте в Геншин, то скажи, пожалуйста, для чого потрібні оті камні истока? Може, їх за них щось можна купити, може. Ні, нібито за них нічого не можна купити. Гардероб. Ні, за них тут нічого не можна купити. Добре, якщо ви знаєте, то скажете, окей? О, тут щось. Ай, пофіг. Так, ну мені надо ось туди прям. Ого, велика гора. Не. Ну нафіг. Ой! Що це тут? Кеша. Ой, так тут сундук. Ого! Як їх робити? Молодий. Так мені треба шукати, як туди забратися. Як же туди забратися? Ё-моё, мені ж туди надо. У мене карта просто не відкрита. Почекайте, я подивлюсь. Може, мені сюди надо? Перше, щоб відкрити. Да ні. А куди мені надо, друзі? Щоб я міг відкрити? Ну, тут.
Ти каньйон. Мгм. Ой, боже, грати в Геншин не таки легко даже. Ну, що це? Хто це? Сереж. Ну, де? Так. Да, я йду туди, куди надо. Ну, у мене, блін, карта не відкрита, алло. Ой, йо, пересидент. Монстри якісь. Так. Все. Ти сундук якийсь. Надо. Так. Почти недалеко нібито, да? Так, надо. Да, я рівно нібито недалеко. О. Так. Оп. Надягаю. Оп. Ой. Оп. Надягаю. Так. Опа, на. Боже, друзі, я не знаю, скільки вже хвилин відео йде. Блін, жалко не видно, що не показує. Ой, де я зайшов? А, це налаштування. Поняв? Назад до гри. Оп. Ви подивіться, які в мене крила. Оп. Ой, боже, що за монстр такий? Є! Ого! Фіга його не пробити даже. А, падаю. Ой, да все, відстань уже. Так, де він? Ага. Ну, візьму цього лучше. Ау! Ну що, тобі хана.
Угу. Бах і бам. Все. Залізло, да. Так, вот. Десь тут я маю бути. Да, я ріл тут десь уже. А де? Це. Мгм. От там щось. Так. Друзі, я реально граю на телефоні в Геншин, вот. Так, о! Це ж точка телепорту, найс. А, карта не відкривається навіть з точкою телепорту. Може спад? Може там, да. Бо в мене завдання від Кея. Ну, у цього. Ну, від цього, да. Від цього персонажика Кея. Кея? Чи як його, не розумію. Що так, ну може тут скарби його діда. Бо я не знаю, що це. А... Ой. І як тут? Ага, наверх мені надо. Ой, а як забратися наверх? Я не понимаю. Оу, впав. Так, а реально, як забратися наверх? Я не понимаю. Ви подивіться, яка музичка красива, правда, друзі? Ну, дуже красива музичка. Боже. Скільки то хвилин відео, я не понимаю, реально. Бо в мене просто нова програма для запису відео. А то та щось не працює на моєму новому телефоні вже. Я може зараз ще одну нову закачаю. А цю удалю, не знаю, після відео. Бо я просто не бачу, скільки хвилин відео вже йде. Десь 2 хвилини, пару хвилин. О! Заліз веле. Не знаю, хто це, но куди мені ще треба. Ага, вон туди. Ну що ж, попробуємо. Ага, ми не долетимо. Ясно, понятно, прекрасно. Оп. Опа. Камні якісь. Ага. А, так це залізо. Ну, як залізти, я не розумію. Ага, вот. Ага. Так я ще залізо виходить, так? Ну, то що це таке?
Щось. Так. Надо. Я ось так перелечу, щоб мене просто не змило водою, да. Так. Опа, на. О, я вже тут, найс. Ой. <laughs> Просто скинув його. О. А ви тут ще звідки? Я навіть не бачив. А, я ще впаду сам. Рілейт, чи як його. Так. От. І що, всіх? А, так що ти тут? Бем. І оп. Та блін, я впаду зараз. Ну дай спан. А, ну. Не тобі. Е. Я всіх убив. Та блін, а як я? Та блін. Так, я вже на цьому місці виходить, да? Так, а як його активувати? О, туди. Ти не розумію, як активувати. Друзі, а якщо ви грали в цей от Геншин Impact, який ваш улюблений персонаж? А блін, як його активувати? Не розумію. Так, то значок снігу. Я просто не розумію, друзі. Як активувати його, га? Да. Так, ну я тут, що ж. І що? М? Може, значок. Ой. Чекайте, характеристики. Ну. Так, значок з цього снігу, ну. І що?
Та як його? Та відкрийся ти, йо-моє! Як його відкрити, друзі? М? Друзі, я просто марно, походу, до час маю. Оп! А, так вони були активіровані. Оп! Що? Офигеть. Пеймон. Ага. Так, ага. З скарбами нам туди, да? Ой, блін, і ви ще й тут. Ага. Ого! Нек. Ти помри вже. Ого! Капець. Що? Ой-ой. Не так далеко. А, тобто так мені назад треба виходити. Ой, вибачте. Знову случайно вийшло. Так, да, мені рівно. Блін, я не бачу, як забрати. О, вон там можна буде забратися. Угу. А. Угу. Помри. Ого. Фіга собі, я ніколи не знав, що в Геншин Імпакт є дощ. Це капець. Не тобі. Гоп, все. О, а, я почти забрався.
Так, друзі, зараз я встановлю блок енергії. Оп. За цього треба попробувати. Оп. Оп, вийшло, найс. Хо, господи, що там таке? Блискавка, вау. Ого. Ого, фіга собі так. Я йду нібито правильно, да? О. Опыт. Два, два. То як тебе забрати? Оп. Так. Друзі, я вже, чесне слово, не знаю, скільки вже хвилин відео. <laughs> Тому я, може, буду скоро закінчувати, но давайте. А хоча ні. Добре, друзі, я закінчую відео. Ой, почекайте. Отак. Оп. О, візьму свого улюбленого персонажа. І так, друзі, я закінчую відео. Всім пока. Пишіть коментарі. Це от. І напишіть в коментах хештег люблю це от Genshin Impact. І так ми перевіримо, хто мій вірний підписник і хто з вас дуже любить грати в Genshin Impact. І також пишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж. Добре, я закінчую відео. Усі. Ой. Та боже. Всім пока!